Ну що ж, криптоентузіасти, у цьому випуску я вам розкажу про ядро блокчейн-мережі Aleo. Я вам запевняю, запевняю вас, що дизайн орієнтований, власне, на конфіденційність, і ви в цьому впевнитесь. Також, щоб знали, в епоху, коли конфіденційність даних є першорядною проблемою, Aleo виділяється своїм дизайном блокчейну, орієнтованим на конфіденційність. Основна зосередженість Aleo на підтримці конфіденційності даних користувачів не тільки відрізняє його від багатьох блокчейн-платформ, але й вирішує, власне, фундаментальну проблему. Також, в епоху цифрових технологій, а, власне, в епоху цифрових технологій, окей, далі. А я хотів би ще наголосити на тому, що в цьому відео ми розглянемо тонкощі дизайну Aleo, орієнтованого на конфіденційність, і його наслідки, власне, для світу блокчейну. Отож, з вами Mr.Atlant і let's go. Отож, перша підтема наша. Генез підходу Aleo. Тобто, Aleo було м, задумано як визначенням того, що конфіденційність є критичною проблемою в просторі блокчейну. Незважаючи на те, що традиційні блокчейн-мережі безпечні та децентралізовані, вони часто-часто, власне, не мають залежного і належного захисту конфіденційності, що призводить до потенційної вразливості даних. Тобто дизайн Aleo відходить від цієї норми, вкладаючи конфіденційність у саму основу своєї архітектури. Також, в основі дизайну Aleo, щоб ви знали, орієнтована конфіденційність лежить, власне, використання доказів, тобто зет кей пі, Zero Knowledge. Передової криптографічної техніки зет кей пі дозволить, власне, одній стороні доказу довести іншій стороні верифікатору, що твердження приведе а, правдиве, власне, не розкриваючи жодної інформації, окрім дійсності самого твердження. Це означає, що транзакції в мережі Aleo можна перевірити без розкриття основних даних. Я гадаю, ви це розумієте, адже наголошував це неодноразово. Також підтема uh, number two. Баланс від, між прозорістю та конфіденційністю. Отож, однією з унікальних проблем, яка вирішує, які вирішує Aleo, як ми знаємо, є баланс між внутрішньою прозорістю технології блокчейн і потребою в конфіденційності. Хоча прозорість блокчейну має вирішальне значення для довіри та безпеки, використання Aleo зет кей пі гарантує, що ця прозорість не відбувається за рахунок розкриття персональних даних. Цей баланс має ключове значення в таких секторах, як фінанси та охорона здоров'я, де конфіденційність так само важлива, як і чесність. Отож, далі. Мені б ще хотілося б наголосити на тому, що дизайн Aleo орієнтована на конфіденційність значно підвищує довіру та безпеку користувачів. Забезпечуючи при цьому конфіденційність конфіденційних даних, користувачі більш схильні взаємодіяти з платформою для різних, різних програм. І ця довіра має вирішальне значення для широкого поширення. Ну що ж, друзі, і наостанок я вам розкажу наступне.
Забезпечує конфіденційність конфіденційних даних, користувачі більш схильні взаємодіяти власне з платформою для різних різних програм. Саме так. І тому ця довіра має вирішальне значення для широкого впровадження та стає та є власне основою зростаючої бази користувачів. Отож, ентузіасти. І наостанок. Блокчейн-мережа Aleo, орієнтована на конфіденційність, знаменує собою значний крок вперед у задоволенні критичної потреби в конфіденційності даних. Бездоганно інтегруючи докази а, Zero Knowledge у свою архітектуру, Aleo пропонує переконливе рішення, яке а, власне врівноважує конфіденційність із внутрішньою прозорістю технології блокчейн. І на цьому я завершую. До нової зустрічі!